Минулого понеділка волонтери громадської організації «Січ» започаткували збір гуманітарної допомоги для херсонців. Завдяки небайдужим черкащанам швидко зібрали все необхідне, а вже наприкінці тижня вирушили у неблизьку дорогу. Як зустріли гостей у звільненому Херсоні, розповімо далі.
І ось їде вся наша колона. Перша машинка вже під'їхала, друга. І зараз читаємо разом з вами. Увага! Всі наші.
Ось так під покровом ночі волонтери Січі везуть гуманітарний караван від черкащан. Це одинадцять автомобілів, один з яких з дитячим харчуванням та памперсами зібрали волонтери Хрещатик Сіті, ще у двох ліки та вода, решта – продуктові набори.
Веземо допомогу жителям Херсону, нашого українського визволеного. Черкаси допомагають Херсону. Всі друженько зібрали, зібралися і стартуємо.
До місця призначення дісталися на світанку. Херсон – місто незламних людей, адже площа, на якій наші волонтери роздають допомогу, стала знаковою для всієї України. Там херсонці тисячами протестували проти окупації.
Це були люди, які були дійсно не зламані, без зброї, вони зупиняли військові колони, так. І причому, ну, херсонці знали, що будуть мітинги розганятися, знали, що будуть арешти, знали, що будуть травмовані люди, покалічені. Да? В будь-якому випадку виходили для того, щоб доказати, що Херсон – це Україна. Сьогодні Херсон вільний.
Попри відсутність води, електрики та опалення, містяни зберігають оптимізм та бадьорість, радо зустрічають волонтерів і передають привіт Черкасам.
Дорогі українці, ми вам щиро дякуємо Черкащині за допомогу. Херсон витримав, тримався. Все буде Україна! Героям слава!
Згадані раніше труднощі змушують готувати їжу просто неба. Продуктів обмаль, і вони надзвичайно дорогі. Тому найбільше потрібні продуктові набори, буржуйки, окопні свічки, аби швидко зігрітися та поїсти.
Щоб там була олія, щоб там була пшениця, щоб там було просто, щоб приготувати, поїсти гречка, рис, тобто що можна приготувати. І, звичайно, їжа швидкого приготування, тобто що можна там десь закипятити якусь там каструльку, кинути туди мівінку і швидко поїсти. Це саме таке, ну, найголовніше.
Зараз у Херсоні діють пункти обігріву, де можна не лише зігрітися, а й зарядити телефон та вийти на зв'язок. Щоправда, є вони лише в середмісті.
Можна прийти, зарядити свій телефон, зігрітися і подзвонити своїм близьким родичам. Ну, опять же таки, тільки якщо на центральній площі. Якщо десь окраїни, то треба шукати, де повише, де можна зловити лінію і ой, зловити зв'язок і дозвонитися.
У самому місті надовго волонтери не залишалися, адже мали багато роботи. Потрібно було відвести допомогу жителям сіл та приміських районів, розповідає пан Владислав.
От там люди були прям, звісно, ці щирі очі, які от получають цей пакет гуманітарної допомоги, хліб, який нам також напекли, то, звісно, да.
Вони були там дуже здивовані, що сюди взагалі хто доїхав, що, то, що, ну, вони всі привикли приїжджати чисто в центр Херсона, роздали по-бистрому гуманітарну допомогу і поїхали собі. То, звісно, в цих селах, де ми їздили, то люди були вкрай здивовані, що взагалі сюди хто приїхав і що вони отримали гуманітарну допомогу.
Зараз люди на Херсонщині відрізані інформаційно, додає волонтер, тому їм важлива підтримка і відчуття, що вони не самі.
До речі, от коли в очереді контролювали, люди часто запитували, як там, які новості в Україні, що там відбувається. То що люди були відрізані трохи від цивілізації і взагалі не знали, які новості взагалі в нас в Україні, взагалі що і як. Вони навіть не знали, що освободили Лиман, Ізюм, Куп'янськ. У них не було цієї інформації.
Гостро стоїть питання й наявності медикаментів. Найчастіше запитували про знеболювальні, противірусні, інсулін, ліки для серця та заспокійливі. Повернувшись додому, волонтери Січі дякують черкащанам, адже зібрали більше очікуваного. Планують трохи дозбирати та їхати знову.
Ну, туди можна їздити і їздити, тому що там дуже є величезна потреба. Я ж кажу, якщо ми в Куп'янськ поїхали, да, відвезли шість тонн, якусь частину перекрили. Ну, Куп'янськ, скільки там населення, там дуже мало. Херсон – це, ну, практично триста тисяч. Я ж кажу, населення – це туди вези, не вези. Ну, постійно просто можна їздити туди.
Якщо ви хочете допомогти, приходьте до штабу Січі за адресою Небесної Сотні три з восьмої до двадцятої. Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».